Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про унікальний інструмент самопізнання та особистісного розвитку під назвою «Трансформаційні ігри». Дізнаємося, як вони допомагають побачити приховані блоки, знайти відповідь на важливі питання та зробити крок до змін. А допоможе в цьому нам наша гостя, аналітична психологиня Марія Юрса. Марія, радий вітати.
Вітаю.
Я думаю, що для того, щоб більш зрозуміліше було для наших телеглядачів, про що ми будемо сьогодні говорити, почнемо з такого запитання, що таке взагалі трансформаційні ігри і як вони працюють?
Добре. А трансформаційні ігри на сьогодні набувають розширеного значення, популярності. Про що вони? Це дійсно ніби ігра, це настольна ігра, яка протягом свого застосування відкриває клієнту, ігроку приховані моменти, да, ті, котрі в звичайному житті він не звертає уваги, циклічні повторювання, а також може показати, да, де який є інсайт і де є розв'язка його ситуації. Я до трансформаційних ігор прийшла через психологію і протягом гри зазвичай використовую і психологічні техніки в тому рахунку. А як вони працюють? Ну, напевно, це робота підсвідомого, бо через гру клієнт, ігрок, він розслабляється і знімаються всі захисні бар'єри. Тому дозволяють побачити і відповіді, і ці ситуації, котрі заважають людині йти до своєї мети, до свого запиту.
Так, а у чому їх відмінність від звичайних психологічних якихось методик?
А саме в тому, да, те, що це гра. І е, завжди спостерігаю за тим, як е, дівчата, бо це зазвичай все ж таки дівчата, е, вони розслабляються і навіть е, е, ловлять той азарт, хто перший закінчить, хто перший дійде до розв'язки свого запиту. Е, тому, е, якщо основна відмінність, то це дійсно гра. Але гра як інструмент, як інструмент до своєї мети, до свого запиту. Кожна з дівчат, з клієнток приходить зі своєю проблематикою, зі своїм запитом, котрий протягом гри розв'язується і показує ті, так скажемо, потаємні зони, на які не звертається зазвичай в, в житті, да, увага, котра не, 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 не спостерігається.
Увага, так. А для кого вони а, будуть корисними, ось такі трансформаційні ігри?
В принципі, клієнтом трансформаційної гри може бути Кожна доросла людина, котра може створити той запит, да, бо це ж все ж таки не настольна гра, да, дослівно, це інструмент, котрий дасть відповідь. Тобто, якщо є запит, якщо є проблематика, чого може стосуватися, це як зміна житла, зміна автівки або роботи до власного особистого життя, до переїзду або таких глобальних навіть сенс життя, такі також дівчата приходили і відповіді свої отримували.
Але а, якщо говорити про найчастіші запити, так, а, які е, найчастіше опрацьовують учасники гри?
На сьогоднішній день все ж таки основним є такий пошук свого шляху, пошук навіть себе. Це як і в самих іграх, так і в терапії. Я можу сказати, що на сьогоднішній день це, напевно, основний. Я думаю, що це і коригується зовнішніми подіями, обставинами, да, тими змінами, котрим ми піддаємось всі, оновлення тих сенсів, котрі у кожного відбуваються. І як і в терапії, так і в ігрі, да, я завжди повертаю дівчат, клієнтів до того, що класно е, відчути внутрішні опори, знайти свої власне розуміння, що я хочу, куди я хочу рухатись, е, і потім вже вибудовувати відносини з соціумом, з партнером е, в роботі, і таким чином це буде гармонійно відбуватися, і ти будеш відчувати е, ту, е, той шлях, по котрому ти йдеш.
А, так, а чи можна за одну гру от досягти якихось значних змін?
Так, знову, да, я повернусь до того, що коли ти знаєш, в чому твій, твій запит, коли ти розумієш, чого ти хочеш отримати, да, від тої гри, і це як і терапія стосується, перша зустріч з психологом, да, в тебе питають, який в тебе запит, так і в грі, да, ти приходиш з певним запитом, котрого хочеш досягти. Тому чим чіткіше розуміння тої точки Б, в котру хочеться потрапити, тим більш чіткіше ті інструменти і відповіді ти отримаєш. А щодо саме ігор, да, в мене є дівчата, котрі проходять гру і за сорок хвилин, це дуже швидко. Це саме ті, котрі, в принципі, вже зробили е, сві, своє рішення, да, і хочуть отримати якусь підказку.
Вони вже зробили якісь певні кроки, так, я розумію, до цього.
Так, так, і хочеться як от підтримку отримати. А, а є й ті, котрі декілька днів ми грали, тобто ми робили паузу, там чотири години максимум, бо більше психіка е, не може витягати і отримувати навіть вже якісь відповіді. Е, і ми зустрічались декілька днів, щоб закінчити гру і отримати відповіді.
А от як правильно себе налаштувати е, перед грою, так, щоб от, ну, пройти її швидко і щоб були якісь певні результати?
Угу.
В одній грі, яку я проводжу, це гра Ліла. Перша клітиночка, в котру дівчата потрапляють, да, ігрок потрапляє, це а, заблуждення, да, і це про те, що е, будь-який крок от, до змін, да, він починається з того, що тебе вже не влаштовує, що відбувається в сьогоденні, да, але ти ще не знаєш, як ти хочеш. І, і цей стан е, саме і приводить, да, до гри, до цих якихось підказок. Тому, щоб налаштуватися, по-перше, це зрозуміти, що мене не влаштовує в сьогоднішньому дні. І відчути і силу, і натхнення до того, що я готов щось вирішувати. Тому що хто не готов, то зазвичай не приходять, не звертаються не до психолога, не до ігри.
Але, але якщо, мені здається, не, не налаштувати себе, можу на, і, ну, нічого не вийде просто, ну, якщо простими словами, так?
А, так, це навіть впродовж гри дуже класно видно, бо е, це е, кожна гра має свою методику, да, е, свої кроки, да, е, і протягом гри ті люди, котрі не розуміють, навіть якщо вони прийшли, да, вони якийсь запит видали, але вони все весь час повертаються. Або це циклічні кола, або вони е, три кроки вперед, два назад, е, але це дуже класно і підсвічує те, що відбувається зараз в їхньому житті.
А наскільки зараз популярні е, трансформаційні ігри?
На мій погляд, це зараз дуже популярний інструмент. Ігри проводять як психологи, це як інструмент психолога, так і ведучі трансформаційних ігор. Да? Це певне, також вони проходять навчання і використовують для, для дівчат в певних жіночих колах, як е, інструмент коучингу в тому рахунку. Е, Тому на сьогоднішній день е, люди, да, більш легше йдуть саме через трансформаційні ігри, бо є оцей ключовий момент ігри, е, і, і психіка, і разум легше набагато впускає саме через ігру. Хоча е, впродовж ігри дуже класний терапевтичний е, крок він йде.
Так, а, чудово. І таке запитання. А, чи були випадки, коли трансформаційна гра допомагала людині от, змінити своє життя?
Угу. А, так, саме ті а, клієнти, котрі вже розуміють і запит, котрі розуміють, що вони хочуть в тій точці Б, зазвичай вони отримують оці підказки, під, яка гра підсвічує, і вже, так скажімо, на наступними кроками вони змінюють, роблять зміни, да, вони вже більш впевненіше йти, йдуть до тої, тієї цілі. Тому ще ігра дуже прискорює події, Тому що в звичайному житті ми дуже рідко зупиняємося і продумуємо, що відбувається, да, дуже рідко повертаємося, уповільнюємося і тому не задаємо собі питання, що, що наступний крок, що ми хочемо, да, бо, бо дуже багато рутини. А коли ми на грі проговорюємо всі моменти, аспекти, це прискорює події, це підіймає все те, що, на що не звертали увагу, і тому на виході з гри кожен йде з списком інсайтів, зі списком певних дій, але ем, завжди в кінці проговорюю про те, що е, це гра, ви отримали результати і далі все в ваших е, руках. Да? Ви можете йти до змін, е, щось змінювати або залишатися в тому комфортному дискомфорті, в який, який тут, да, який тут є.
В якому ви зараз знаходитесь, так. А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Марія, я дякую за те, що ти завітала до нашої студії і за те, що ми розібрали досить таку нову, я сказав би, тему, так, особливо для Кривого Рогу, але вже яка дуже впевнено набирає оберти, це саме трансформаційні ігри. Я тобі щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про трансформаційні ігри. В гостях у нас була аналітична психологиня Марія Юрса. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.